Що це таке? В чому його цінність?
Це садиба Дмитрієва, це будинок, фактично комплекс будівель, по яким ми можемо простежити всю історію розвитку архітектури на Подолі. Перша будівля, вона була споруджена ще тисяча вісімсот тридцятого року в стилі стриманого класицизму. Далі були споруджені господарчі окремі будівлі, великий дохідний будинок, вже в стилі раціонально-модерну. І, в принципі, це одна з небагатьох комплексних пам'яток, по яким ми можемо простежувати історію, як змінилася архітектурна думка в цьому районі міста.
А, паришся з цією будівлею з тисяч, тисячу, е, з дві тисячі сімнадцятого.
дві тисячі сімнадцятого.
Розкажи коротко про війну за збереження цієї пам'ятки.
Історія дуже проста. Був інвестиційний договір, заключений з містом. Забудовник мав розселити мешканців цього білого будинку і провести реставрацію або реконструкцію тих будівель, які знаходяться на території садиби. А